Холодна погода зі снігопадами та зливами ще довго триватиме в Україні. Початок квітня теж буде з такою погодою. Про це попередив народний синоптик Станіслав Щедрін. Холод, снігопади та зливи більш за все ще довго тероризуватимуть Україну, каже він. За прогнозом Щедріна, така ж погода очікується і у першій декаді квітня. Перші 10 днів квітня по всій країні пройдуть з холодною та мокрою погодою. Подекуди проходитимуть навіть снігопади, спрогнозував він. Цього року квітень в Україні буде теплішим, ніж зазвичай. За прогнозом Укргідрометцентру, середня місячна температура передбачається на рівні 9-13 градусів тепла. Це на 1-1,5 градуси вище за норму. Щодо опадів, то за прогнозами, їх місячна кількість буде у межах норми. Зокрема, місячна кількість опадів очікується від 30 до 52 мм, а в Карпатах випаде від 60 до 89 мм. Згідно з даними світового погодного сайту WiseMeteo, квітень 2023 в Україні буде прохолодним, але сонячним. Погода у першій половині місяця буде стабільною, а у другій половині домінуватиме хмарна погода. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.